Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. У нас сьогодні свято, можна сказати. Ми нарешті запустили гідравліку. Так, зараз вам покажемо її в роботі. Розкажу, що і як, які нюанси, що скільки тут стоїть, який гемор з нею. Так, що, запускаємо. Так. Мерседес. Так. Подъём. Рычаг відбиває. Це вона працює на холостих обертах. Багатьох є проблема з тим, що не відбиває рычаг. От, подъём. Оп. Все, працює. Ну і так само плаває. Так. Все, покажемо ще раз. Опа, догори. Дивіться, як високо вона піднімається. Капець. І донизу. Красота, красота. Довго ми до цього йшли. Нарешті воно все працює. Що, давайте почнемо з розпределителя. Що ми тут наколхозили? <laughs> Бо тут є що показати. Так, дивіться, обратка. Кстати, вона підсампливлює там, ну то таке, там підмастимо. Вся з поліпропілена двадцятки. Косий фільтр, американочки, тут це все саморобно варили, все, короче. Американочка стоїть, косий фільтр від води з опалення. Поки нічого не забивається, поки все хорошо. Так, пішла вона от під трактор. Тут, звісно, треба було б не було уголків. Хотілося все бігом зробити, тут без 45 градусів, щоб не було цього коліна, ну потім переробимо. Так, далі. Тут все по стандарту, тут дивіться. З 30-ї на розпределителі на 27-му, ну, під шлангу на 27 ключ не було цих штучок, прийшлось дві купляти і зварювати між собою. Дивіться, щоб ви розуміли, яка дорога ця гідравліка, три оцих переходничка, не шланги, а три оцих переходничка мені обійшлися в 400 гривень. Щоб ви розуміли. Так. Далі, на насос, що у нас тут? На насосі НШ. От уже цепочка на своєму місці, все працює. От подача сюди прийшла. А з цієї сторони, ну покажи, там кусок, виходить, з поліпропілена спаяна, американочка стоїть. А далі, воно тут можна побачити, далі був старий рукав такий грубий. Ми його обрізали. Ну, в целях економії, понятне діло, труби, бо все зараз бляха яке дороге. Получається, наділи там і наділи тут.
Тут у нас теж американочка. Ова, винтик упав. Тут у нас американочка. Кран поставили, якщо треба там насос зняти, щось подивитися, кран перекрили і все нормально. Так, от натягнута шлангочка сюди, проволочка, все як надо. <laughs> Так, з циліндром теж були у нас проблеми. Купили його, короче, на OLX. Тільки перший підйом, поперло звідси, масло поперло. Розібрав його, там якийсь той не сальник, а якась манжета непонятна. Де його шукати, де підбирати. Короче, знайшов резинове колечко, засунув туди зверху цю кришечку. Все не тече, все нормально. Все, з цим проблем немає. Так, що по вантажопідйомності? Ну поки дивіться, пробували 160 кг підняти. На холостих без питань піднімає. Оце, спокійно. Тут трошечки показалось нам слабо, ми трошки там зачистили, треба буде ще покрасити його назад. Ну, пообварювали, усилили трошки, щоб все було надійно. Тут ще навіть, бляха, гайку забули поставити. Так. Бачком все на... А, кстати, вон у нас обраточка, все там під сидушкою, тоже американка, все заведено. Поки ми довольні нею, довольні. Ну, ще треба трошки буде її, наверное, регулювати, настраювати. Настраювати, настраювати чого? Бо дивіться, який прикол в ній. Кстати, хтось може підскаже, хто у них лучше розбирається, куди крутить той винтик. Получається, от ви бачили на холостих обертах, тобто підняв, гідравліка піднімає, рычаг відбиває, все нормально. Не тільки щось ззаді вчіпиш, рычаг догори, і він моментально відбиває. Тобто треба рукою держати, воно піднімає, доходить до гори і навіть з рукою відбиває. Що це може бути, не знаю. Я перший раз з гідравліку сталкуюся, так що знаю, що тут є от регулювачний винт, але я поки до нього не лізу. Так що, якщо хто що знає, напишіть, будь ласка, що його крутить, від чого це може бути. Донизу таких проблем немає. Ну, понятно, донизу кабаки котяться, да? <laughs> По грошам, звісно, да, ця гідравліка дуже дорога. Прям, я навіть не знаю. Ні, понятно, проти того, як в мене було раніше, рукою там, попробуйте, ми орали десь 1,3 гектара землі. І оце рукою піднімаєш той плуг, опускаєш, піднімаєш, то, звісно, там біцепси були такі, бляха. Да, тут, звісно, попроще. Ну, ціна вопроса, звісно, довго ми до неї йшли, довго. Шланги. І оцих шланги 700 гривень, дві шланги оцих. Це хорошо, хоч вона стара в мене було десь валялась там. Дві оцих шланги. Просто капець, настільки все дороге. Распределитель, я дивився зараз такий, МТЗовський, це R80, 3/1, дві двойки, без там всяких приколів. То він ще стоїть, ну, нормальний такий, 6800 гривень. Но мені там хороший фермер Подарував його, аля там, бачу, ти там питається працювати, на тобі в подарок. За це, звісно, йому дякую велике. Працює поки. Ще два виходи є в запасі, може, якусь там прицепку самосвал зробимо, лапу спереді, ну, лапу, горталку маю в виду, сніг там гортать. Ну, поки довольні. Ще є один такий момент з ним, що я замітив поки. От, допустим, пробували ми плужка підчіпляли, так, підняти, опустити, то, от, допустим, я піднімаю, секунди дві проходить, і потім гідроциліндр починає виходити. Може, із-за того, що він об'ємний, бо він це 80-ка, тож об'ємний, і поки до нього то кількість масла зайде, бо знаю, чим тонші циліндри, тим резче вона піднімає. Ну, тобто 2 секунди десь приходиться ждати, поки вона підніметься. Ну, тобто не поки підніметься, а поки почне підніматися. Так, зараз оператор попробує засняти. Він тут буде рычажком піднімати, а я стану, мені 85 кг, і попробуємо на холостих обертах, як вона підніме, не підніме. Так. Запускаємо. Так, я стану сюди, а оператор буде рычажком догори. Давай. Як бачите. О! А я казав, що плуг може дати по горбу. Так закидає добре. Цьому мотору ця гідравліка по барабану взагалі. Ось ви бачили, на холостих обертах. Ну, зараз я не знаю, було видно цю задержку, не було. Сразу воно пішло, не сразу. На відео потім подивлюся. Ну, а так, коли з плугом, то таке чувство, що вона трошки задержується. Ну, це все, я думаю, підкоректується, це все мелочи життя. Головне, що вона працює, бо скільки, бляха, крові випила. А, НШ насос там півтори, ні, 1700 гривень. Циліндр цей беушний 800 гривень, і то, бляха, такий щось собі він там підтікає, там у нього штуцера щось. Коротше, дуже дорога штука. Ну, як то кажуть, здоров'я стоїть <laughs> дорожче, да? Спина як то не молодіє. Так що такі справи. Кстати, у насоса є 4 швидкості. Тобто НШ, це він зараз працював на самій більшій швидкості, так як він до коробки передач, кстати, давай я покажу, розкажу, що тут як більш детально. Так, дивіться. Оця штука, да, оцей вал. Це від Мазди. У мене був привод старий з його подвісним подшипником. Мазди передньоприводні, в них така тема. Що я зробив? Зв'язочка, зірочка задня від Альфи. Тобто я її обрізав, на гранату насадив, якщо видно, і приварив. Тобто там підцентрував, як міг.
Дальше. Тут у нас йде. Так, давай з цієї сторони. Бляха, не видно. Коротше, тут рідна оковська граната. Шрус оковський. І шрус маздовський, в них різні вали. Я в токаря виточив, получається, втулочку перехідну. Зварив їх, щоб не було лишнього бієння, щоб все нормально йшло. І все, виходить, і от знизу у нас йде, з чого взято оцей корпус для НШ. Ну, бачите, НШ тут стоїть, зірочки. Я купив роторну косілочку. Скоро, кстати, теж будемо до неї робити раму, то вал отбора буде тут. І це на ній стояла, типа, привод. Він мені не треба було, сюди він чітко підійшов. Через ремні я НШ не хочу. Так, я знаю, що це буде вічне буксування, розтягування тих ремнів. Поставив, все, працює. Чотири швидкості на коробочці. Перша, друга, третя, четверта. Все нормально. А оцей, бачите, тут не даром він стоїть у нас оцей кусочок. Тут, виходить, буде надіватися шків двохручейковий профіль Б. І тут буде у нас вал на 30 через весь трактор, ззаді на навіски буде виходить. І тут буде трохи більший шків, теж двохручейковий профіль Б. І буде ремінне зчеплення. Це буде вал відбору потужності. Отут у нас буде. Низьковато, звісно, ну, як мені кажеться. Ну, побачимо в роботі. Якщо ні, то будемо щось переробляти. Так що так. Вроді все сказав, що хотів. У кого будуть такі питання, пишіть в коментарях, на всі коментарі відповідаємо. До скорих зустрічей.